Почати записування. І всім привіт, з вами знову dember. Це моя... З вами dember. Ладно, записуємо. Виріжемо цей момент. Це перше відео на новому каналі. Бо старий канал я трошки промахав, якщо що. Чисто случайно там, короче, я забув від нього пароль від аккаунта і скинути його. Короче, там і помилки вийшли. Буде перше відео на новому каналі. Ми будемо. Відосики будуть виходити зараз часто, відосики будуть класні, відосики будуть в більшості по майну. Достаю, ладно. Це виживання, просте, натуральне виживання не на сложному режимі. Сложність нормальна. Будемо строїти дом, будемо просто виживати, всякі різні ферми, все, все, все буде. Все, все, всякого різного буде багато. Наблюдайте, дивіться за каналом. Так, все забрав, да. Да, ставимо підписочки, ставимо лайки для продвигу цього каналу. Будемо продвигати його, щоб YouTube замітив мої відео, щоб YouTube бачив це все. Так, треба крафтити. А, чекайте, я забув. Не то скрафтив. Я по привичці вже від верстак крафчу. Так. Десь буде і сильно длинний, десь буде десь на 20 хвилин, але як буде, що, на що подивитись. Так, давайте ми зараз отак скрафтимо ось так. Побігли. О, шахта по кайфу. Я трохи, кстати, захворівший, тому але так. Пам, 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 пам. Крафтим то. Крафтим то.
Короче, рубаємо цей, рубаємо, кажу, боже, добуваємо зараз камінь. Ой, блядь. Ага. Не звертайте уваги, в мене сльози луплять із-за того, що я трохи хворий, то я вже. Це откуда? Це чо? Откуда прилетіло по мені? Ладно. Ми заспавнились в хвойному лісі, тому це не сильно добре, бо тут немає як такої сильної їжі, а нам зараз треба добути трохи їжі. А, ні, є тут їжа, тут є лісові ягоди оці, кстати. Так. На печку, так, кам'яна кирка. На печку, на печку, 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 печку. Да. Я добув на дві кам'яних кірки. Ну, нам треба знайти їжу, бо вже он голод почався. Я уявляю, що би було на хардкорі. Давайте. О, це ж. Ага. Кстати, в Майні ж багато нових обнов, типу є нові тварини, от корова, я навіть би не поняв, що це корова, якщо що. Це хвойна корова якась. Ліс. Кстати, корову зараз треба. Треба буде шкіру, тому коров. Еть, всі розбіглись, йо-моє, ладно, побігли далі. О, ліса. Дуже добре. Оп. Это нам надо. Надо, надо. Вугілля, желіза, цього всього треба нам добути. Факела в шахту треба буде тратити. Кстати. От і желізо. Це, кстати, дуже добре, що спавниться. Воно так, що не треба йти в шахти, мучитись, добувати, це монстрами сражатися, я так не люблю. Да, я не прям про игрок, але грати вмію.
Ні, в першу очередь треба добути желізо, бо воно важливіше. Два кусочка? Ё-моё. Добуваємо вугілля, добуваємо. Так, що вам можна розказати? Сьогодні, я думаю, ввечері запустити стрім. Чанський. Кстати. Сьогодні ввечері буде стрім. Не знаю. А може ще на початку, так прям початку не робити. Це ви напишете в коменти, хто подивиться, кому випаде цей відосик. Напишете в коменти, типу. Так. Вугілля ми добули. Так, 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 що мы делать? Что делать дальше? Что делать дальше? Ладно, зараз перепливемо на другий бік. Оп. Да. Гребана хвороба, гребаний насморк. Просто. Прям там. Там. Интересно. Опа. Вот і дере. Вот і нормальна територія. Було б їсти трохи. Один кусочок на світ, у нас і там. Так. Всё. Вот и овечка. Это не то, что нам надо. Ай, блин. Овечки, не зліться на мене, ви будете покалічені немножко. Це для ваше благо.
Ще одну білу овечку, сіра не піде. Тут із-за того, що овечка не скрафтиться ліжко, як колись можна було шерсть скрафтити. В нових обновах, типу, є ж різні кольори, типу, получится так. Ну, конечно, о, свинка. Свинка, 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 привет. Мне тоже надо. Стій, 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 свинка, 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 стій, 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 стій. Стопе, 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 стопе. Опа, овечка, привет. Там. Треба їсти, конечно. Доводиться так. Доводиться. Серйозно? Вау. О, поляна, поляна. Це, кстати, поляна гарна би була для... Це була б гарна, це дуже гарна поляна, щоб тут построїтись. Але я хочу якусь деревушку знайти спершу. Біля неї десь построїти що. Тихо, та йо. Та ё-моё, що ж ти така быстро? Сюда. Що лучше. Оп. Оп, а це вже не добре. Ніч почалась, нам треба було б. Перше достіження. Дуже добре. Спи, моя радость, усни. Так. Ой, ух ти мій. Дуже добре. Моя перша ціль — це убить дракона, получить элитры, а там дальше вже відкрити всі можливі секретні, не секретні достижения, абсолютно всі такі. Такі різні ферми построїти і так дальше. Кірка зламала дерев'яну, ну це по кайфу. Оп. Кріпера.
Кріпер взірвався, мене почти. Мене не торкнуло. Почти. Зараз ми. Одна овечка. Ой, овечка, кажу. Свинка. Давай, свинка. Хрю. Хрю, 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 хрю. Я от не можу понять. Это. Чому? Чому, чому, чому немає звуку ігри? Може, є звук самої ігри. Я не можу понять, типу, це достиження. Тройки. А, я ж думаю. Не сильно було громко, а двадцяточку буде. О, я ж думаю, нема звуку ігри в наушниках. Так. Я шукати деревню. О, вулик я. Портал. Це, кстати, нам надо зараз. Це, кстати, реально. Добре, так. Опа. Друге обсидіан нам надо буде. І кремінь нам 100% огня зробити на портал. Вау, як же красиво тут, бог ти мій. І гори такі прям, вау. Так. Добре є, добре є, добре є.
Да, у мене зараз зламається кірка, тому треба ще добути трошки. Ні, ще вона немає. Так що хватить нам. Так, ну, просто. Маленький свинок нічого не випадає, тому бам. Добре, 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 побігли шукати деревню. І по цих горах там полазимо трошки. А, бог ти, красота, красота. От, кстати, зимові гори. Там, де сніг зверху лежить ще. Оце вообще бомба. Дуже красиво виглядає. Квітковий біом, нічого собі. Квітковий біом, біом. Вау, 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 реально вау. Ну вже шість шерсті, нащо мені ще два ліжка. Дуже добре. А от про що я кажу, бачите? Тут лежить сніг. Є рихлий ще тут. Є рихлий сніг. Там реально дуже красиво.
Да. Хоч і кажуть, що майн якийсь фіговенький, але. Да. То побігли далі. Так, шахта. Вот от про то я говорив. Красота какая. Вау. Оце красиво виглядає. Гора така прям. Ну от видно прям як по-справжньому, як Еверест. Ну, Еверест вищий набагато. Але я шукаю деревню, я не... Та ладно, побігли. Я хочу знайти якусь деревушку, щоб суто знайти точку, де можна. У мене вимкнена сохранізація інвентаря, тому якщо я умру, я всі шмотки потеряю. Це дуже-дуже-дуже-дуже жалко. Да. Я на стрімі хочу, я не знаю, от на... Я хочу з людьми якось, типу, мене знайомі. У мене є багато знайомих, які можуть зі мною зіграти. Ого. Коли то мені не надо.
Записи 22 минути. Там ще грузиться. Оп, блокпост. Блокпост. Це, кстати, зараз мені залучений репет. Закінчиться смертю. Мені залучений репет. Вишневий ліс. Ще й вишні ростуть. Оце пока. Оце реально красиво. Ладно. На стрімі, короче, буде. Саме ніч підходить, певно, що буду я закінчувати цей відосик. Зараз ми знайдемо красиву точку на Авуша. Так. О. Там. Красива точка знайшлась. Всім дякую за просмотр. Ми добули чуть-чуть. О. Чуть трохи добули. Дальше я буду грати на стрімі, я буду записувати ще стрім. Певно, що буду записувати стрім. Ну і завтра відосик вийде. Всім дякую.